Україна на Євро. Час оголосити склад. Анатолій Трубін. Ви бачили? Ого! Андрій Лунін. Георгій Бущан. Микола Матвієнко. Богдан Михайлович Чіпка. Забарний. Олександр Сватов. Віталій Миколенко. Олександр Тимчик. Єхеньку, Валерій Бондар. Макс Телов'єров. Тарас Степаненко. Олександр Зубков Микола Шапаренко. Сергій Сидорчук. Увага! На Євро відправляється Георгій Судаков. Володимир Брошко. Олександр Зінченко. Руслан Малиновський. Михайло Мудріс. Ну, Пиханков! Роман Яринчук. Владислав Вана.